Друзі, вітаю! Як завжди, рубрика «Що всередині». Спеціально для вас е, витрачаю своє дозвілля, свій час, щоб показати вам це відео. Тому буду вдячний вам за вподобайку. Е, Пишіть коментарі. Е, А тепер ми розпочинаємо. Це у нас інвектор три і два кіловата, самий младший брат в своїй е, лінійці. Е, Всередині я показував, як він виглядає, як він зібраний. Давайте я вам ще раз покажу. Ось так він виглядає. Ось так він виглядає. Ось радіатор, два радіатора, катушки, це все, зборка. Ну, всі їх бачили, нового ви вже нічого тут не побачите. Давайте я одійду, щоб не затінять. Кулера стоїть внизу, маленький кулера, він дуже тихенький. Для свого класу дуже тихенький, дуже класний інвектор. Далі у нас іде чотири і два в обновленій версії. Ці моделі дві в старих корпусах, але всередині вони, в принципі, нічим не відрізняються. Це у нас чотири і два кіловата. Всередині виглядає він ось так от. Дуже багато комплектуючих з сімеркою е, схожі. шість і два, сімерка їх, ну, називають щось, вони пишуть сімерка, насправді шість і два. Ось тут у нас ідуть більш мощніші силові дроти. Трошки по-іншому компоновка радіаторів. Ось давайте для порівняння. Ось так і ось так. Катушки більш потужніші. Трансформатор. Ну, от дивіться, навіть який тут трансформатор, як він красиво, ровненько стоїть. А подивіться, як тут стоїть раком е, трансформатор. Ну, чесно кажучи, зборка, на мою думку, стала трохи гірша. Вот. Е, катушки трошки інші. Е, ну, а так всередині зібран він, в принципі, непогано. Ось тут уже йдуть у нас ось такі от болти. Гайки на тринадцять, не болти, а гайки на тринадцять. Для закріплення е, проводів акумулятора. Тут слабіші клеми, але тут і не така сильна нагрузка. Е, ось так виглядає у нас інвектор чотири і два. А тепер перейдемо сам, це на двадцять чотири вольта, це на двадцять чотири, так само на двадцять чотири вольта три і два і на двадцять чотири чотири і вісім. чотири і два, вірніше, на двадцять чотири вольта. А ось у нас сімерка, шість і два він називається, не знаю, не видає він сімерку, шість і два він видає. Всередині виглядає ось так. Я навіть зняв кожух, бо він чорного кольору. Спеціально для вас зняв кожух, і щоб ви побачили різницю порівняння Ось так от між сімеркою і чотири і два. Е, Тут більше обмотка, трошки крупніше виглядають катушки. Е, Так само, бачите, кондюки трохи інші. А так, в принципі, дуже схожі. Плати однакові, плати однакові, плати однакові, плати однакові. Там, може, трошки е, вони по компоновці будуть різні. Але зовнішній вигляд дуже схожий. Ось. Е, Силові провода такі самі по потужності. Але це сорок вісім вольтовий, сразу кажу. І от дивіться, тут трохи більш масивні радіатори охолодження. Але бачите, от мені чим не нравиться, самі трансформатори якось стоять коряво. Взагалі коряво стоять. Ну і чесно вам сказати, зборка перші були трошки краще. Тут уже теж почали. Вони такі були акуратні. От перші були дуже акуратно попаяні. Тут уже так, трохи почала. Ну, непогано, в принципі, непогано, бо в T T N попаяний вообще лівою рукою, правою ногою, коротше, це просто треш, що вам хочу сказати. То Easun в цьому плані доволі непогано. Непогані бюджетні інвертора, які доволі непогано ходять, вони себе оправдують. Ось вам вся лінійка Easun. Е, Тому буду вдячний за вподобайки. Комусь, я думаю, стане це корисно. Е, Для себе, для розуміння, бачити, що і як всередині. Всім бажаю всього найкращого, щоб у вашій оселі було світло. І ви не мерзли, і все було добре. І скоріше, щоб це все закінчилось. Всім дякую за перегляд.